Yeah.
Вітаю! Ви на каналі OM AROM, мене звати Аліна. Сьогодні ми з вами прогуляємось містом Фуншал, столицею Мадейри. Також, якщо ви ще не дивились відео про рослини Мадейри, то переходьте на канал і дивіться, воно супер заспокійливе. Обов'язково поставте лайк, мені буде дуже приємно і це підтримає канал. А тепер розпочинаємо нашу прогулянку. Як я вже казала, Фуншал – це столиця португальського острова Мадейра. Місто це невелике, але що цікаво, попри те, що на Мадейру приїжджають сотні туристів щодня, і більшість зупиняються в столиці, у Фуншалі взагалі не відчувається натовпу. Наприклад, ми гуляли в неділю і у всіх місцевих був вихідний, за виключенням деяких супермаркетів, кафе і аптек. Так от, були моменти, коли по вулиці йшли тільки ми і більше не було нікого, хоча літо вважається пік сезону на Мадейрі. Загалом враження від Фуншалу, він дуже комфортний і в місті почуваєшся спокійно. Гучних тусовок тут немає, але я і не любителька таких двіжів, тому для мене було взагалі ідеально. Якщо ви думаєте, що тут пенсіонерський вайб, то ні. Це просто місце для відпочинку в самому ключовому розумінні цього слова. Фуншал – це суперзелене місце, як в принципі і вся Мадейра. В перекладі з португальської Мадейра означає деревина. І я вже бачу, як корабель повний чоловіків прийшов колись там в тисяча чотириста сімнадцятому році до Мадейри, і вони такі: багато дерев, ок, буде острів деревини. Супер логічно, я з ними згодна, дерев реально багато і на будь-який смак. Поки ми були у Фуншалі, там провели два фестивалі, один з яких був безкоштовний, тож для любителів потусити все ж знайдеться розвага. Моїм улюбленим місцем стала набережна. Взагалі я рекомендую селитись в апартаменти в центрі міста, бо в готелі, на мою думку, ви не відчуєте вайб Мадейри і особливо вайб Фуншалу. Від нашої квартири до набережної було п'ять хвилин пішки, і це просто ідеально. Кожного дня, вечора, променад вздовж океану, насолодження ароматами мадер'янських рослин та бризу. А ще там є кафешка із суперсмачним морозивом прямо на набережній, називається Венеція. Рекомендую спробувати там морозиво. Мені сподобалось морозиво, яке називається Венеція, а також вишневе морозиво. І у мене зараз це найкраще морозиво, яке я куштувала.
Також на цій набережній є пляж, він кам'янистий і заходити та виходити з океану трохи незручно, але він безкоштовний. Трохи далі є платний пляж, нам він сподобався більше, шість євро за шезлонг та вхід, і ви на приємному пляжному майданчику. Також ми були на пляжі Прая Формоса. До нього треба їхати на автобусі з центру, приблизно хвилин двадцять. Він великий, красивий, але теж кам'янистий, і треба обережно заходити у воду. Взагалі на Мадейрі оця тема з платними пляжами, які облаштовані добре, це популярна тема. І, в принципі, це набагато комфортніше, ніж купатися от на таких кам'янистих пляжах, бо дійсно дуже незручно, або потрібно заходити там в якихось кросівках у воду, або титанічні зусилля прикласти, щоб зайти і вийти, бо океан дуже сильна стихія, і хвилі там дійсно затягують тебе в океан. Тому ці п'ять або шість євро, які просять за облаштований пляж, це насправді дуже хороша інвестиція, тому що тоді можна комфортно зайти у воду і, в принципі, без жодних проблем покупатись. Також Мадейра славиться своїми лавовими басейнами. Найкращі знаходяться у місті Порто-Моніш. Але якщо ви такий же нуб, як я, і не вмієте водити авто, а з екскурсією якось не вдалося, то недалеко від пляжу Прая Формоса є лавовий басейн. Туди вхід теж п'ять євро. Він, звичайно, не такий ефектний, як в Порто-Моніш, але це краще, ніж нічого. Якщо порахувати, скільки днів можна все роздивитись у Фуншалі, то я брала би три-чотири дні прогулянок у повільному темпі з усіма купальними процедурами. Також там є канатна дорога, яка веде до тропічного саду Монте. Це дуже круте місце, я про нього розповіла в YouTube Shorts. Мені там нереально сподобалось. Дуже сильне місце, і там супер відчувається єднання з природою. Більше того, після цих тропічних садів можна теж канатною дорогою відправитися до ботанічного саду і там теж погуляти, дуже буде круто. Але ми там не гуляли, тому це вже буде ваша подорож. Також з Фуншалу ходить паром на сусідній острів Порто-Санто. І ось це просто must visit. На Порто-Санто дев'ять кілометрів ідеального, реально шовковистого, золотистого пісочку і теплий океан. Я закохалась в цей острів. Квиток на паром коштує шістдесят п'ять євро на одну людину в обидві сторони. Це і круїз Атлантичним океаном, і тур на крутий острів.
Щодо піску, я реально хочу наголосити, що він просто дуже ніжний. Я такого піску ще ніколи не відчувала. І кажуть, що на цьому острові просто дев'ять кілометрів таласотерапії, можна закопуватись в цей пісок, можна їм обліплюватись як завгодно. І ми реально бачили, як люди закопуються і сидять в тому піску, бо він дуже приємний. Я просто як кішка м'яла цей, намінала цей пісочок, тому що я була просто вражена його приємністю. І якщо ми вже заговорили про кораблі, там стоїть корабель, репліка корабля Христофора Колумба. На ньому можна поплавати і подивитись все західне узбережжя Фуншалу. Я, як фанатка піратів Карибського моря, одразу зрозуміла, що покатаюсь на цьому кораблі. І поки я їхала, у мене весь час в голові грала мелодія з цього фільму. І це було ідеальне завершення подорожі на Мадейру. Загальне враження від острову – це місце, куди хочеться повертатись. Ми побачили і західне, і східне узбережжя Мадейри. Побували в лавових басейнах Порту Моніш та пройшли дуже крутий маршрут Понте де Сао Лоренсо. І основне це було побачити океан. Я вперше в житті побачила Атлантичний океан, і він неперевершений. Що цікаво, то весь час, поки ми були на Мадейрі, океан був спокійний, а перед нашим проїздом та після того, як ми поїхали, були шторми. Та, може, я океану теж сподобалась. Точно можу сказати, що тим, хто вміє водити авто, на Мадейрі буде значно комфортніше. Так, парковку не завжди можна знайти в містах, але можна спокійно дістатись до крутих природних місць і провести там стільки часу, скільки хочеться, а не стільки, скільки на це виділено екскурсією. Тому моя ціль тепер – це здати на права і приїхати вже ґрунтовно підкорювати Мадейру. Щодо харчування, то ми в основному купляли продукти в супермаркеті Pingo Doce. Там є все, що потрібно, адекватні ціни та навіть є готові страви, які можна взяти з собою. Якщо ми говоримо про кафе та ресторани, то один прийом їжі на одну людину буде приблизно двадцять-тридцять євро. І виходячи з цього, купляти продукти та готувати самостійно плюс їжа з собою виходить значно вигідніше. Ми навіть самостійно готували мадеріанську рибу шаблю, і вона була супер смачна. Щодо екзотичних фруктів на місцевому центральному ринку, як на мене, це лохотрон чистої води. Просто почитайте відгуки під цим місцем в Google. Скажу так, місцеві там продукти точно не купляють. Взагалі люди на Мадейрі дуже привітні. Ми хотіли брати, наприклад, диню в супермаркеті, якась португальська бабуся просто допомогла нам і показала, яку краще брати. Причому ми говорили з нею українською, а вона з нами португальською, і всі прекрасно один одного зрозуміли.
Всі працівники сфери послуг знають англійську, тож із цим проблем теж не буде. Водії завжди підкажуть, на якій зупинці вийти, та й в цілому всі допомагають, якщо потрібно. Ну а зараз, друзі, буде ідеальне завершення цього відео. Я розказала все, що хотіла. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарях. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте канал і до нових зустрічей!